На 18 годину сьогоднішнього дня працюють 188 окружних виборчих комісій та 29 тисяч 25 дільничних виборчих дільниць, з яких в Донецькій області в 7 окружних виборчих комісій з 22 та 517 дільничних виборчих комісій з 2431.
As of 10 hours, 1800 hours today, all over the country in Ukraine, we have 188 election commissions with 22,025 polling stations. And talking about the Donetsk Oblast in particular, we have 7 commissions working out of 22 initially planned and 512 polling stations out of 2,431.
В Луганській області сьогодні працюють дві окружні виборчі комісії з 12 та 284 дільничних виборчих комісій з 1475.
In the Lugansk Oblast, this ratio stands for 2 commissions working out of 12 available and 284 stations out of 1,472 available.
По залученню особового складу для охорони громадського порядку. З метою забезпечення належного рівня безпеки під час проведення виборів президента України до охорони громадського порядку залучено понад 82 тисячі працівників правоохоронних органів та більше 17 тисяч членів громадських формувань.
And talking about the personnel capacity, it's 82,000 police officers or law enforcement men that have been involved in security-related activities with 12, 12 тисяч, да? 17 тисяч and 17.5 thousand activists.
Безумовно, відносно правопорушень, як і минулі роки, були у нас правопорушення. Тому конкретно станом на 18 годину до органів внутрішніх справ надійшло 76 повідомлень про кримінальні адміністративне правопорушення та інші події, пов'язані з виборчим процесом.
So as of 6 o'clock, 6 p.m. Today, talking about offenses, we had reports about 76 crimes and offenses related to attempted disruptions of the election.
Всі ці події відображаються в режимі онлайн В геоінформаційній системі «Вибори», створеної по ініціативі міністра внутрішніх справ.
All these events are available online due to the work of the Vybory system that was set up especially for the law enforcement system.
Із зазначених повідомлень 31 є найбільш резонансними та містять ознаки кримінальних правопорушень. Це у нас 15 в Донецькій області, 4 в Луганській, 3 в Харківській, по 2 в Запорізькій та Одеській, по одному у Волинській, Дніпропетровській, Тернопільській, Хмельницькій та Херсонській областях.
We have altogether 31 obvious and clearly cut crime activities, out of which 15 are in Donetsk Oblast, 4 in Lugansk, 3 in Kharkov, 1 Volyn, Vinnytsia, and Odessa, and 1 in Odessa and Kherson Oblast.
Із зазначених подій 7 пов'язаних з пошкодженням приміщення або майна виборчих комісій. Це 3 у нас в Донецькій області, 2 в Луганській, по одному в Одеській та Херсонській областях.
Seven events out of the above mentioned are related to tampering with the premises and properties of the polling stations, and простите еще раз, 3, and out of the 7, 3 in Donetsk, 3 in Lugansk,
Луганськ, по одной Одеській, Херсонській.
and 1 in Odessa and 1 in Kherson Oblast.
Зареєстровано 9 подій, пов'язаних з захопленням невідомими особами майна виборчих дільниць, списків виборців, печаток, скриньок для голосування тощо. Це у нас 8 в Донецькій області і 1 у Луганській.
Nine such events, nine offenses are related to capturing lists of voters and tampering with ballot boxes, 8 of them in Donetsk Oblast and 1 in Lugansk Oblast.
Упродовж дня у місті Докучаєвська Донецької області представниками так названої Донецької Народної Республіки зайшли до приміщення до семи виборчих дільниць та забрали списки виборців, бюлетні, печатки по одному випадку, нанесли тілесні ушкодження працівнику міліції, який здійснював охорону громадського порядку.
And in the city of Dokuchaevsk, representatives of DPR assaulted 7 polling stations, which are capturing the lists, and one police officer got bodily harm.
Крім того, в 11:05 у селищі Гречишкіно Новоайдарського району Луганської області на виборчій дільниці озброєні особи забрали виносну скриньку з бюлетнями. В ході роботи антитерористичного підрозділу було виявлено цю групу, де відбулася перестрілка.
Були знайдені автотранспорт серебристого кольору та красна восьмерка. Порушників було затримано. На місці події було знайдено виборчі бюлетні і бейджики членів виборчої дільниці. Зараз працює оперативна слідча група в тому районі.
At 11:05 in the village of Grechishkino, Novoaidar rayon of the Lugansk Oblast, in that village, armed people broke into a polling station and took a box of boxes away, and they were opposed by an ATO force. There was a group that entered into a shootout with them, and there were two cars found that belonged to the DPR representatives, which was a gray Daewoo and red Lada. And there were torn ballots and badges of the election commission members found on the floor.
Крім того, мали місце факти вчинення хуліганських дій відносно членів виборчої дільниці. Це Харківська область по два факти втручання в роботу дільниці з висуненням вимог щодо припинення їх роботи. Донецька область. Зафіксовано 8 фактів пошкодження.
Hooliganism cases in the Kharkov Oblast, two facts of demanding that the people related to the voting activity cease their activities. In Donetsk Oblast, 8 such cases.
Зафіксовано 8 фактів пошкодження виборцями своїх виборчих бюлетнів. Це 2 Запорізька область, по одному Донецька, Дніпропетровська, Одеська, Тернопільська, Харківська та Хмельницька області.
Сейчас потом повторить статистику. Eight cases of compromising their own ballots by the voters themselves have been recorded, and that includes, можно, если где сколько было, two in Zaporozhye Oblast, one in Donetsk, one in Dnipropetrovsk, one in Odessa, one in Ternopil, one in Kharkov and Kharkov's Oblast, and one in Khmelnytsky Oblast.
Запорожжя, Хмельницька. І зареєстровано одне повідомлення про замінування виборчої дільниці, це в місті Харкові. Евакуація не проводилась, вибухонебезпечної речовини не виявлено.
And one booby trap false alarm was registered in the Kharkov Oblast. The people were not evacuated, but the explosives were not detected.
І на всі зазначені події забезпечення виїзд оперативно-слідчих груп, документування обставин вчинених правопорушень, прийняття рішень за цими фактами взято на контроль керівництва Міністерства внутрішніх справ. Дякую.
Group of investigators went out to all the events, and the proper decisions and have been made and proper proceedings instigated, started up.